Всім добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вирішила зняти влог. Повинна була ще зняти на Новий рік його, але <laughs> якось не вдалося. Рік якось і закінчився, і почався цей для мене не дуже добре. І з цією хворобою, як вам сказати, дуже схоже, як я була хворіла коронавірусом. Потім також були симптоми такі, що дуже довго нічого не хотілося, таке на все все одно було. От і зараз також таке, начебто вже більш-менш е, ну, нормально себе почуваю, ну, трішки там ще залишився кашель, ну і таке. А якось не настрою, нічого такого робити не хочеться, на все потрібно себе там дуже довго налаштовувати, змушувати щось робити. Ну, якесь таке, такий стан дуже дивний. Отже, тому не зняла на Новий рік влог, якось настрою зовсім не було. Як ви бачите, на задньому фоні у нас ялиночка така гарна. Про що хотіла з вами порозмовляти. Новий рік зустрічали в колі родини з чоловіком і його батьками. першого січня я поїхала до своїх батьків, так як чоловік на роботу поїхав, то вирішила ще до своїх батьків з'їздити, їх привітала. другого січня сходили з сестрою до бабусі, бабусю привітали. Ну, зовсім по всіх родичах походила. <laughs> Таке. Що ще хотіла вам розповісти? Ходили з чоловіком і з свекрухою, і там ще із сестрою свекрухи. Ходили на прем'єру «Аватара два» в кінотеатр. Ой, дуже сподобалось мені в три де. Ну, фільм на висоті. <laughs> Наплакалась я. Ну, я дуже така чутлива людина. Постійно щось таке там, хтось вмирає, чи там комусь погано, особливо якщо це тваринам, все, я вже плачу, не можу. <laughs> Так було і в кінотеатрі, там, особливо момент, там, ну, хто вже дивився фільм, той зрозуміє, коли там такі, як кити, чи як, ну, якось вони по-іншому там називалися, але це їхні морські оці жителі, які, типу, ну, вони там зв'язані з ними. Коли там одну з цих морських жителів, матусю із дитинчам, коли вбивали, то ой, дуже плакала, дуже шкода було. Ну і там ще в кінці також моменти такі були. Ну, дуже сподобався фільм і мені, чоловіку, і свекрухі. А свекруха зі своєю сестрою взагалі перший раз в три де були. Їм дуже сподобалось, вони залишились під враженнями. Отже, такі. Закінчила нарешті книжку читати «Жінка в білому». Я в, в попередньому влозі розповідала, коли, ну, що я читаю, ось про неї я казала, от закінчила читати, коли поз, позавчора ввечері перед сном думала, там вже не, не багато залишалося, думаю, трошки почитаю, і як зачиталася, дивлюся на час, два часа ночі. Думаю, ой, а коли ж спати? Ну, дочитала. А це е, скачала собі нову книжку, почала читати е, Джейн Ейр, називається, Шарлотта, е, Шарлотта Бронте автор. Е, є навіть екранізація, навіть не одна, там багато екранізацій, там новіші, старіші екранізації. Повинна бути цікава, також роман такий, я люблю романи читати. Отже, отже так. Так, ну і ще покажу вам, що моя сестра мені на Новий рік подарувала. Я це дуже хотіла, і вона мені подарувала. <clears throat> Ось таке зеркало сестра подарувала. Таке рожеве, як я люблю. Воно тут можна його крутити і вверх, і вниз. Ось таке. І ще зараз. Воно вмикається, тут така підсвітка є. Я таке хотіла собі, щоб макіяж робити. Нарешті, тепер в мене він, воно є.
Поки з'явився трішки в мене голос, прорізався, думаю, я зніму для влога. Ось вже налаштувала подарунки на Новий рік рідним. Не буду показувати, що всередині, тому що, ну, щоб не побачили ці люди. Ну, а так покажу. Це в мене буде для чоловіка такий невеличкий подарунок. Так, ось в такому гарному пакетику це для моєї свекрухи, другої мами. Так, це для моєї мами подарунок. Так, ось в такому. Це для, для папи. Так, і це для свекра. Ну і ось така, ось така коробочка запакувала. Це для сестрички моєї, моєї улюбленої, коханої сестрички. Найкращий подарунок. Як кажуть, дарую сестрі те, що хотіла б дуже сама собі.